І всім привітик, з вами я, Настя. І сьогодні ми розпаковуємо бумажний сюрприз. І ось дивіться, як я гарно обклеїла каталожик. Зараз я гарно розкладаю всі пакетики, і ви подивитеся просто. У нас дві новиночки. Ну, ось таке під. І перша з новиночок це називається манікюр. Я знімала YouTube Shorts про нього. Ось таких два пакетики. Ми вже один наклеїли були. І ось таких три пакетики. І остання наша новиночка дуже класна, мені дуже вона сподобалась. Вона розподіляється, це називається лапка. Вона розподіляється по видах. Це звичайна лапка, це рідкісна, це рідкісні, це легендарна. Ось цю ми відкриємо в самому кінці. Що ж, поїхали до розпаковок. А перед тим, як ми будемо всі клеїти, ми маємо вибрати наклеїчки. Так. Ось це. Поки я буду вибирати, я зараз вам дещо розкажу. Давайте ви типу будете писати кольори, а я кольори, на який колір зняти відео, і яких кольорів буде найбільше, на ту тему знімлю відео. Міні-наклейка.
Давайте візьмемо червоне. Так, давайте тепер манікюрчик. Давайте в тему сьогодні червоне. Або давайте сьогодні візьмемо ось це. Ой. <laughs> Випало. Йой. Ще ніде не випало. Потім поправлю. Лапку. Я б взяла ось цю. Але я вам хочу показати, що тут всередині, тому візьму ось цю. Все, переходимо до розпаковок. Перша колекція — це Doll Style. Ось така. Так, це номер 2, це сюди. Так, ось такий пакетик був. Так, це тут. Так, який там одяг? О, піжамка. Ось така піжамка. Так, клеїмо. Зараз. Я не можу віддерти. Двосторонній скотч я віддерла. Так. Тепер тапочки ведмедика. Я вже буду переставати робити наклейки з двостороннього скотчу, тому що його дуже важко відклеїти. Правда, пакетики на пергаменті довше робити, але їх легше відклеїти. Так. Так співпало, блін. Не дуже гарно виходить.
Ну нічого. Ось така дівчинка дуже гарно вийшла. Вибачте, що відео ось таке перегорнуто. Просто я не знаю, куди поставити телефон. Він у мене на тому. На тій стоїть, як то я забула, коротше. Ось цю ми клеїли минулого разу. Тепер міні-наклейка. Так, ножиці. Візьму цього разу такі. Так, бачу, що тут наклейка. Так що буду різати тут. Опа. Ось такі три наклейки зараз наклею. А, ось давайте такий перехід. Оп. Чекайте. Хоп. Приберемо цю. Чекайте. Оп. І давайте цією рукою. І ось я вже наклеїла три наклеїчки. Я думаю, ось так. І тепер наступна колекція — це скейти. Так, це під номером 1. Зараз я відклею і до вас повернусь. Це сюди. А ось вже все. Я вже наклеїла. Перша сторіночка майже готова. Тепер наступна колекція — це манікюр. Ось я вже наклеїла була ось це і ось це. Так, ось це, це ось тут. Так, вони ось тут ззаді ось такі. Так, це під номером 4. Я забула тут написати. Але я там робила, хотіла написати номер 4. Але чомусь я не написала. Коротше, наклею, або зараз я буду говорити, поки буду діставати. До речі, ви можете мені писати, які колекції мені зробити. І може в наступних відео будуть побачити на відео своїх коментарів і будете бачити колекції.
І ми вже наклеїли, тепер колекція лапка. Так, спочатку нам треба. Це який номер? Так, почекайте. А це під номером 8. Це сюди. Ось легендарна лапка. А ця колекція називається "Лапки квадроберів". <laughs> Смішна назва, правда? Оп. І маска квадробера <laughs> до тої. О, до речі, ось це дуже гарно вийшло. Це під номером 9. Ой. Чекайте, я не можу відклеїти. Оп. Щось воно відклеїлося від скотчу. Ось так гарно дуже. Пишіть в коменти, чи робити такі шорт рілси, там, де я буду відкривати іменно якісь пакетики. Наприклад, іменно лапку відкрию тільки, або іменно тільки нігті відкрию. Все, пишіть варіанти в коменти. Всім па-па!